Зараз підніму правий сектор, вас повикидає з поверхів. Фашисти того не робили. Я був отаким в окупації прожив всю війну. Я сорок шість років віддав твоїх комунізм вів, сепаратистів, які продали сьогодні Україну і, і продають. Завтра будуть ті сепаратисти з вами обніматися тут. Будуть, бо ви вже продали її. Ви знаєте, який ви прийняли закон? І ви приїхали без ніякого суда, без нічого грабить людей. Хто вам дав право? Завтра ви не будете на роботі, я вам заявляю. Я завтра буду в Генеральній прокуратурі. Генеральній. І привезу звідти розум вам, бо у вас розуму нема.
Така бурхлива реакція Василя Котика, який мешкає по вулиці Млинарській, на демонтаж гаражів у дворах біля будинків. Влада міста запевняє, що десять гаражів по цій вулиці є незаконно встановлені, тому й комісія прийняла рішення знести їх. Заступник міського голови Рівного Руслан Шевчук розповідає, що такі споруди, які в народі називають черепашками, є значною проблемою для нашого міста.
Е, Проблема дуже глобальна для міста, тому що часто гаражі е, заважають і проїзду, несуть певні небезпеки і, зрозуміло, що спотворюють е, са- саме обличчя міста. От. На сьогодні е, були прийняті рішення виконкому про знесення саме цих десяти е, тимчасових споруд. Сьогодні ми їх зносимо. І саме головне, що хотілося б сказати, що е, це сигнал для всіх власників незаконних тимчасових споруд, що все рівно е, наша комісія прийде і знесе кожну тимчасову споруду.
Власник гаражу Олександр говорить, що категорично проти демонтажу, адже тоді не буде де ставити машину, що автоматично спричинить дискомфорт у дворі. Впевнений, що влада діє незаконно, однак подавати до суду не буде, тому що вважає його корупційним.
У нас суд весь куплен, вот здесь Хомко дом это строили, ему дали, видать, на лапу, чтобы он здесь сделал тротуар. Ну, с той стороны, ладно, здесь. С этой стороны он говорит, что забор поставим. Когда он поставит тот забор? Никогда он его не поставит. Вот гаражи снесут, это мусор будет здесь, грязь будет. Потому что каждый под гаражом сделал себе забетонировал или что такое. Кто это будет убирать? Хомко? Он его, этого делать не будет.
Головний архітектор Рівного Сергій Семенець запевняє, що черепашки – це пережиток минулого. Вони псують благоустрій нашого міста, а власники таких гаражів думають лише про власні інтереси, адже встановлюють їх де заманеться.
Багато таких черепашок стоять просто на мережах. І коли трапляється якась аварія, водоканал скільки бідкається, або, не дай Бог, на газопроводі буде стояти така черепашка, як добратися, як порив, а якщо там ще й машина стоїть. Тобто тут виникає ще така юридична колізія. То людина може приїхати поставити цю черепашку за одну ніч, за один день, ну хай за тиждень. А щоб її зняти, правильно демонтувати, то треба як мінімум три місяці.
В даному випадку по вулиці Млинарській це вже тягнеться рік.
Врешті-решт гаражі таки демонтували, хоча їх власники говорять, що просто так не здадуться. Павло Невесенко, Ілона Якимюк. У ритмі подій.